Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політолог Ігор Рейтерович. Ігоре, рада вас бачити. Дякую, що разом із нами.
Вітаю.
Підбиваємо підсумки 2025 року, спробуємо під час нашої розмови вибудувати якісь там головні політичні тренди, які будуть в 2026 році, але перш ніж почнемо розмову, за традицією буду закликати нашу глядацьку аудиторію підписуватися на авторський канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика», на нашу YouTube-платформу, ну і так само свої вподобайки ставте і діліться своїми коментарями. Ігоре, цинізм політики в 25-му році зашкалював?
Да, він був, мені здається, ну просто за межею, я би так сказав. І взагалі, якщо у когось ще залишалися якісь ілюзії там з приводу, не знаю, цінностей, принципів, то в 25-му році, по великому рахунку, ці ілюзії повинні були розвіятися. Тут головну роль, мабуть, зіграла перемога Трампа, ну, його, власне, інавгурація, прихід до влади, тому що, ну, очевидно, що це була, ну, є навіть <clears throat> до сьогоднішнього дня такою ключовою темою глобальної політики, але от Трамп просто в черговий раз продемонстрував, що буває, коли до влади приходить людина, у якої мінімальні або дуже понижені, давайте так скажемо, моральні орієнтири, і людина, яка мислить абсолютно такими прагматичними, цинічними категоріями. З іншого боку, всі історії, які ми бачили в Україні, ну, внутрішньополітичні, а ключовою такою історією, звісно, був спочатку Майдан з картонками, потім, от, власне, Міндічгейт і так далі. Ну, вони теж показують про те, що рівень цинізму, він просто зашкалює. Тому що, коли ми дізнаємося про такі корупційні історії під час повномасштабної війни, тут дуже складно щось беземоційно коментувати, тому що, ну, на думку спадають зовсім інші слова і зовсім інші епітети, ну, до того, що взагалі відбувається, як до цього, власне, ставитися.
Як ви прогнозуєте? Я розумію, що прогнози річ невдячна, але ось ця справа Мідас, плівки Міндіча, це далі як сніжний ком буде? Ми ще багато якогось компромату побачимо і почуємо. Чи зрештою це все залишиться в 25-му році?
Ні, ми побачимо наступні етапи, давайте так скажемо, і буде публікація інших плівок, і буде ця справа сама по собі розвиватися. Чому? Тому що, ну, є дуже багато питань до людей, які є фігурантами взагалі цих плівок і цієї справи, які продовжують працювати на різних посадах. Тому я думаю, що в якийсь момент ми побачимо просто другий акт, і не виключно, що цей другий акт за своїми масштабами буде ще навіть більшим, ніж те, що ми побачили на початку. Ну, дивіться, навіть зараз, от За чутками, я тільки кажу, за чутками, да, мінімум кілька десятків народних депутатів можуть отримати підозри. Кілька десятків. Частина пов'язана з цією справою, частина не пов'язана з цією справою, але якщо вспливе те, що не пов'язано з цією справою, а пов'язано з історіями щодо стимулювання народних депутатів, давайте так це назвемо, ви ж розумієте, що це ставить під сумнів взагалі весь процес прийняття рішень, починаючи з 2020 року. Я підкреслюю, з 2020, не 19-го, з 2020 року. Тому що за часів там ще головування в Офісі президента Андрія Богдана, там механізми співпраці з депутатами були інші, вони були більше силового характеру. Да? А потім ситуація помінялася. І от якщо ця історія вийде на широкий загал з конкретними прізвищами, а кажуть, що у НАБУ є записи 2 років, да, вони вели, власне, цю роботу, ну, я не знаю, це може повністю розірвати, в тому числі, наш політичний клас, і, ну, питань до, в першу чергу, монобільшості буде стільки, що вони просто не будуть встигати відповідати.
І це все очевидно, що відбуватиметься на фоні того, як Верховна Рада буде готувати законодавство щодо виборів.
Так, воно буде супроводжувати цей процес, можливо, навіть буде впливати, наприклад, на цей процес, да, певною мірою, тому що тут депутати можуть або пришвидшувати, або затягувати, так би мовити, взагалі розробку цього законодавства. Але, розумієте, зараз, ну, наскільки відомо, Офіс президента просуває таку ідею, і вона начебто подобається, ну, не всім, але більшій частині депутатів від так званої монобільшості, що головне завдання спочатку провести, організувати і провести президентські вибори, парламентські будуть набагато пізніше, і це якби ви типу не хвилюйтеся, да? Ви, значить, займаєтеся зараз цим, а ви будете потім вже там якось переобрані, давайте спочатку вирішимо питання з президентськими виборами. Я чому кажу, подобається більшій частині, тому що все ж таки там є велика група депутатів, які хочуть давним-давно піти з Верховної Ради. І це якраз депутати від монобільшості, але, ну, їх просто не відпускають, і тому вони змушені миритися з тим, що зараз відбувається. Але ці два процеси, вони навіть не паралельні, вони переплетені. Такий тиск антикорупційних органів плюс розробка цього законодавства, ну, може просто на гримучу суміш перетворитися і, ну, в якийсь момент вибухнути і призвести до непрогнозованих наслідків. Ну, одним з таких наслідків, до речі, може бути все ж таки переформатування, наприклад, більшості в парламенті. Тобто, коли Ну, це можливо, я вам, ну, скажу так, що, дивіться, кількість депутатів, які є знов-таки в так званій монобільшості, які готові були би спробувати якось по-іншому це зробити, вона постійно зростає.
А це можливо?
Вона постійно зростає. Їх там навіть не кілька десятків, їх там достатньо багато. Тут головне питання, Чи буде, знаєте, оцей своєрідний водорозділ, який змусить просто їх вже от відділитися один від одного. Коли, грубо кажучи, на якусь частину фігурантів там повісять відповідний ярлик, що вони там корупціонери і так далі, а інша частина скаже: ну ми ж не такі, ми там фігурантами не є, давайте переформатуємо, спробуємо якусь нову там коаліцію створити. І це вже достатньо так активно звучить серед значної кількості депутатів зі «Слуги народу». Тому що, ну давайте відверто, вони можуть там подобатися, не подобатися, але ну не всі вони є там зашквареними. Да? Там є достатньо багато людей, які намагалися і намагаються відповідально якось ставитися до своїх там обов'язків, займатися там депутатською діяльністю. От якщо вони критичну масу таких людей назбирають, я не виключаю, що якесь переформатування в парламенті воно може відбутися. Опозиція, до речі, готова в будь-який момент. Я думаю, що тут це ж залежить просто від того, як слуги себе в цій ситуації поведуть і як вони будуть на це реагувати.
Давайте з вами ще поговоримо про цинічну дипломатію. Тренд, який зараз, показує так Трамп, коли він людей нефахових дипломатів відряджає із дипломатичними місіями. Хто їздив до Гази, хто українським питанням опікується? Підприємці. Це деградація, як ви гадаєте, дипломатії, чи це її якесь переродження? І наскільки те, що зараз показує Трамп, можуть підхопити політики інших країн? І що ми матимемо у підсумку?
Ну, дивіться, для Трампа це нормальна історія. Було очікувано, що він буде приблизно так робити, тому що в нього логіка призначень, вона не така. Вона навіть не те, що бізнесова, вона навіть трохи інша. Йому треба не розумні, в першу чергу, йому треба вірні. Оце важливий момент, лояльні. Ну, а хто може бути максимально лояльним, як не твій товариш або якийсь там бізнес-партнер? Знаєте, як великий бізнесмен, ну, зять, там, да.
Зять.
Правда, ну, великі бізнесмени як кажуть, знаєте, в них є такий жарт, що бізнесовий партнер це набагато більше, наприклад, ніж дружина там чи чоловік. Тобто, ну, я особисто чув такі заяви, наприклад, ну, повірте, від людей, ну, м'яко кажучи, не бідних, да? Вони кажуть, тому що партнер – це, по суті, ну, він визначає по великому рахунку тим, хто ти є. Да? Каже, а дружина, чоловік, ну, вона може зрадити, ти можеш зрадити, да, там. Вони навіть до дітей по-іншому ставляться, да? Тобто діти це як спадкоємці, да, певною мірою. А от партнер – це ну, якийсь абсолютно інший там рівень. І тому Трамп деякою мірою це демонструє. Він призначає людей, в тому числі, які, по-перше, йому особисто віддані, які знають, хто такий Трамп, як з ним треба спілкуватися. І при цьому вони дійсно є людьми з бізнесу, і Трамп вважає, що якщо ти з бізнесу, то в тебе не буде ніяких проблем із дипломатією. Сказати, що це дає якийсь ефект, ну, мені складно. Я, наприклад, зараз не можу ну, побачити якісь супервеликі успіхи от такої дипломатії від Трампа. Навіть історія з Ізраїлем і Хамасом, вона не завершена. І далеко не факт, що той варіант, який там був запропонований, тим же Віткофом, наприклад, да, а потім реалізований Трампом, він насправді буде довгограючим, давайте так це скажемо. По Україні і Росії тут все очевидно, якби, да, ситуація не вирішується. Вона стала навіть гіршою, тому що Віткоф явно не та людина, яка повинна була цим займатися. Але Трамп не буде зупинятися, він буде продовжувати це робити і надалі, тому що він вважає, що це нормальний, правильний підхід. З приводу тренду, ну дивіться, у нас цей тренд існував ще задовго до Трампа, на превеликий жаль. Ну, при всій повазі сказати, що всі люди, які були, наприклад, зі сторони України в тій же делегації щодо перемовин зі Сполученими Штатами, є професіоналами, а не є якимись там друзями, знайомими, ну, партнерами і так далі, ну, ми не можемо. Там є, безумовно, фахові люди, військові, дипломати наші, і це добре, да? Але по великому рахунку очолювали ці делегації люди, які дуже далекі від цієї дипломатії. Єрмак, Умєров, і це явно провальна історія, якої не повинно було бути. Тому для України тут нічого нового. Знаєте, тут взагалі такий сумний жарт. Ми раніше намагалися повторювати за американцями, там, да, або за кимось іншим, ну, брати їхній досвід. <laughs> Виходить, що американці просто тупо повторюють за нами. Тобто те, що зараз робить Трамп, по великому рахунку Зеленський робив ще там в 19-му, в 20-му році. Щодо призначень, там взагалі вибудовування оцих систем взаємовідносин там, і так далі. Але, наприклад, європейці, ні, вони цьому тренду слідувати не будуть. У них так, ну, у них це просто неприйнятно, тому що це не має відношення до їхньої політичної культури. Розумієте? Тому це більша історія така американська і країн такого перехідного типу, давайте так це назвемо. За класифікацією різноманітних індексів або рейтингів демократії, ці країни називаються країнами з гібридними демократичними режимами. Сполучені Штати Америки, це дуже смішно, але це факт. Я не виключаю, що за результатами 25-го року опиняться дуже близько до гібридного демократичного режиму. Тому що там є певні положення, і вони їм точно будуть не відповідати. Ну, там, свобода слова, наприклад, переслідування політичних опонентів, наприклад, да? Ще якісь там речі. І вони дуже легко можуть, ну, вони не попадуть, скоріше за все, прямо в гібридні режими, але вони точно опустяться в цих індексах і будуть ближче до нас, тому що ми стабільно потрапляємо от в категорію гібридного демократичного режиму.
Ігоре, і на сам кінець, який найголовніший виклик для України в 26-му році і для світової стабільності? Розділю питання на дві частини.
А дивіться, а ці питання насправді дуже між собою пов'язані, тому що мені здається, що і для України, і для світової стабільності головним викликом є Росія. Давайте так це скажемо. Але Росія не як держава, а Росія як прецедент, що можна плювати взагалі на всю систему міжнародних відносин, ламати її і поводити себе абсолютно неадекватно. Це виклик для України. Очевидно, це, ну, він головний. Нам би хотілося, можливо, більше зараз говорити про якісь наші внутрішні проблеми і так далі, але війна залишається головним викликом. Вона нікуди не дівається. І що робити з Росією, що робити з війною, це головне питання і виклик 26-го року. Але це і виклик для світу, тому що спочатку Путін, а потім, на превеликий жаль, Трамп, вони доклали руки до того, щоб цю систему міжнародних відносин, так, до неї було дуже багато питань, вона була далеко недосконалою, ми повинні це визнати, це факт, да? Але вони доклали руку, щоб просто цю систему зруйнувати. І найцікавіше, що до сих пір не зрозуміло, а що ж вони хочуть побудувати на її основі. Тобто, як це буде виглядати? Історія чисто післявоєнна, після Другої світової війни, я маю на увазі, якісь там блоки, табори, які між собою змагаються, вона не спрацює, тому що Росія не є таким полюсом, вона не є глобальним гравцем, це треба зрозуміти. Путін намагається туди повернутися, але він не може цього зробити і не зробить цього. Чи буде це просто історія, що взагалі право міжнародне не буде діяти і кожен буде приймати рішення і робити те, що він вважає за потрібне? Я боюся, що ми ближче йдемо до другого, що оцей нігілізм і, до речі, абсолютна імпотентність якихось міжнародних структур, там, починаючи від ООН і закінчуючи іншими, оце буде ключовий тренд 2026 року. І тільки коли закінчиться війна Росії проти України, можна буде почати думати про те, а що ж буде далі, як буде виглядати система міжнародних відносин, і найголовніше, чи зроблять всі країни, ну, адекватні, цивілізовані країни, висновки з російсько-української війни, щоб просто вона не повторилася, не обов'язково Росії проти України, але вже в якоїсь іншій частині земної кулі.
Тим більше, що Росія продовжує погрожувати країнам НАТО.
І Європі, <clears throat> да, і Європі, давайте не будемо забувати, що є Китай, є Тихоокеанський регіон, є багато інших якихось речей. Ми зараз просто, знаєте, опинилися в центрі історії, глобальної історії. Воно, з одного боку, може і приємно було б, якби не війна. Да? З іншого боку, от ми знаходимося в прецедентному центрі. Що я маю на увазі? Що тут створюється певний прецедент. А головне питання, він буде все ж таки з позитивними хоча б якимись висновками, чи це буде виключно негативна історія, яку потім всі почнуть юзати, незалежно від того, де вони знаходяться, яку військову чи не військову потугу вони мають.
Ігоре, щиро дякую за розмову і дякую за час, який завжди знаходите для наших глядачів. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую.